Виставку старовинного верхнього одягу «Кожуху, кожуху, зогрій мі духа» відкрили у музеї лемківської культури у Монастириськах. Тут представлено більше 30 експонатів. Це повсякденне, вихідне та обрядове вбрання різних часів. Його передали музею родини лемків, котрих депортували з їхніх етнічних земель, а також представники лемківської діаспори у Канаді та інших країнах.
Верхній одяг лемків відігравав і велику ритуальну роль. В традиціях лемківських збереглися такі чудові речі, як обхід мамою молодої, пари молодої, з вівсом. А овес на Лемківщині родив дуже рясно. Наша Лемківщина називається країною вівса і ялівцю. Разом з грошима, з пінязьми мама обсипала молоду пару, але обов'язково була одягнута в кожух на руби, тобто на виворіть, тому що це означає, що от кількість тих волосків означає, що ви були такі багаті на добро, на гостинність, на дітей, на всі гаразди світу, скільки є волосся на цьому кожусі. Також дуже цікава річ, бо, знову ж таки, щоб ця дитинка була такою ж багатою на щастя, на здоров'я, скільки най пан Біг помагав цьому, скільки є волосів на цьому кожусі. Будь такий щедрий, як тот кожух лемківський. Кожен кожушок приїхав до нас з різних регіонів Лемківщини. А як же ж виготовляли ці кожушки? Дуже цікаво. Якщо лемківська газдиня хотіла його густо і красиво вишити, то вона мусила замовляти собі кожушок з молодого ягняти, бажано жіночої статі. Тому що шкіра тоді еластичніша, м'якша, і, відповідно, і лягає на стан інакше, і дається гарно вишити. Вони носилися в основному до церкви, на параду. А кожушки робили з грубшої такої шкіри для повсякденних. Фарбування кожухів – це також дуже цікавий процес. Тому що, щоб ви розуміли, на Лемківщині фарбувалися виключно натуральні барвники. Це було і кора дуба, це було і вугілля, це було і товчена цегла. Оскільки верхній одяг – це зима, і верхній одяг – це є скірні лемківські, тобто взуття, ялові скірні. Чому ялові? Бо з ялової худоби. І ці ялові чоботи, їх називали вічними чоботами, тому що їм зносу не було. Але то були парадні чоботи. На обцасику, бачите, на таких підборках маленьких вони ходилися до церкви. Також дуже цікава історія про лемківську баранкову хустку. Вони надзвичайно теплі і подекуди заміняли кожушки лемкиням.
Задоволення було не з дешевих, оскільки, щоб сплести таку чудову нитку, потрібно було багато вкласти праці, плюс сировини багато. І тому ця хустка коштувала подекуди дві корови. Всі не могли собі дозволити такої розкоші і вручали в основному її найстаршій жінці. І це була така статусна хустка. І коли було холодно, то лемкиня просто брала два кінці під пашки, перетягувала ззаду, тими френзликами зав'язувала. Дуже ще цікава така шапка є. Вона називається на добридень. Бо зверху пришитий такий, ну, такий помпончик. Підходить лемко назустріч, йде або лемко, або лемкиня, і він підходить і так чемно вклоняється, і за той помпончик піднімає шапочку догори в знак приязні і вітання, так, і ставить на голову. І тому ця шапочка називається на добридень. Це лемківська гунька. Вона дуже цікава. По-перше, вона, бачите, гарно прикрашена, що означає, що це була гунька вихідного дня. Так ішов лемко до церкви або на якісь дефіляди. Ця гунька до нас приїхала з далекого Торонто, з Канади. Пан Максим Маслей, директор музею, нам ласкаво і щедро передав її до наших фондів. Центральна Лемківщина, також сукно, дуже гарно прикрашене. Лемківські штани холошні сукняні, лемківська гунька зверху. Під низом ви бачите чудовезний наш лайбик. Розкажу про традицію. Це традиція обрізання одного ряду гудзика. Коли молодий стає вже ґаздою родини, главою сім'ї, на весіллі молода стає молодицею, вдіваючи на голову чепець, а він стає мужчиною, главою сім'ї, коли йому обрізають ряд гудзиків. В лемківських весільних традиціях, весільних обрядах є чудовий такий момент. Молодий, який мав вбратися в парадну чугу, в жодному разі не мав права зняти її впродовж цілого весілля. Як би не було йому жарко, якщо весілля було влітку, як би йому було некомфортно сидіти в чузі, зась. Ні в якому разі він не мав права зняти цю чуганю чугу, тому що це означало, що він вже мужчина, і він оце тепло сімейне починається, він накопичує в собі, і він впродовж цілого сімейного життя він то тепло зігріте чугою має в сім'ї нести. Тому в чугу І сидіти. Ні в якому разі <laughs> не роздіватися. Молодий сидів собі в чузі та й сидів, а до неї жодного разу ніхто не мав навіть права діткнутися, в тому числі і молодий. Тільки за хусточку завели, і поки її не чепували, тобто чепчили на голову, бо в лемківських традиціях на голову надівають чепець, а не хустку спочатку. Поки її не зачепчили, до неї не мав права ніхто доторкнутися. Ну, це про лемківські традиції. Вони і цікаві, і кумедні, але несуть дуже глибокий зміст.
Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.